Привіт! Почнемо з вами робити сьогодні набори. Набір ми будемо робити мікс. Зробимо з вами і декоси, і сенегалки, і молекули, і ДНК, і п'ятипасмові, і з чотирьох пасм, і з тонким кінчиком, і з вільним кінцем. Поговоримо про різні матеріали. Якщо у вас будуть питання, пишіть, надіюсь, я знайду на них відповідь. У нас в наборі тут намішано багато кольорів, так багато, як вони всі йдуть в одній гамі, і світліші, і темніші, тому, наприклад, якщо ми хочемо додати до набору якогось кольору, нам потрібно подумати, чи підійде він нам по своєму <laughs> кольору і чи буде гарно він сюди вписуватись. Наприклад, якщо ми візьмемо і омбрешний, і однотонний, це можуть бути або кілька кольорів, які, там, наприклад, патріотичні нотки, які нам додадуть як якоїсь родзинки, а може бути таке, що ми візьмемо якийсь колір, і він нам зіпсує основну палітру. Тут у нас ще не повний набір, я хочу його доповнити, тому ми зараз із вами в наступному уроці подивимося, як ми можемо з вами зробити омбре з однотонного матеріалу. Тут у нас переважає 27 і 613 блондинистий колір. А ось ми зараз з вами візьмемо чистий 27, той що з тонким хвостиком, і візьмемо ще світліший від Lora Studio і змішаємо їх, <laughs> тим самим поєднаємо і порівняємо текстури і різні матеріали. Тож, почнемо змішування, але я хотіла сказати те, що для набору в основному у нас іде класика, ми робимо там, де коси. Звичайні наші косички, які ми заплітаємо з трьох пасм, їх є дуже багато, вона йде як основна маса в наборі. Ми будемо також з вами робити, наприклад, рибку, да, плетіння риб'ячий хвостик. Але таких косичок буде небагато, тому що вони займають багато часу, і потім, коли ми будемо їх заплітати, наприклад, клієнту, ми все одно, я раджу <laughs> все одно заплітати, наприклад, одну сторону рибку, а та сторона, яку ми будемо приплітати до свого волосся, заплітати її класичною косичкою. Чому так? Тому що, наприклад, оця сторона рибка після плетіння виглядатиме як рибка. А ось ця зворотня сторона, наприклад, це вже поношений набір, який я поносила сама особисто. І ця сторона, де у нас була красива рибка, вона вже зам'ялась і виглядає не дуже красивою. Але часу було витрачено однаково, тому обов'язково дослухайтеся до такої рекомендації, щоб ви зекономили свій час. Навіть якщо ми будемо заплітати звичайну косу або з якимись візеруночками, ми все одно одну сторону приплітаємо до волосся, до свого волосся, до волосся клієнта. І щоб ми не витрачали на це час, ми одну сторону робимо стандартною, просто да, заплели косички і потім цю сторону приплели до клієнта. У нас тут буде або скандинавка, або буде звичайна напіввісімочка, і ця вже косичка буде наче додана якимись елементами. А іншу сторону, та яка в нас буде залишатися вже розпущеною, ми можемо декорувати і якимись складними елементами, і якимись візеруночками або робити на підвісімочки якісь зупинки. І тоді це є логічно і має сенс, так що ми одну сторону робочу зробили, а іншу сторону зробили красиву, нарядну, ми ще й можемо прикрасити якимись підвісочками, і це буде виглядати красиво. Далі у нас є ще таке поняття, як тонкий хвостик і вільний кінець. Ми робимо матеріал підготовленим, це до того, як ми починаємо плести. Для того, щоб у нас вийшов тонкий кінчик, нам потрібен, щоб був тонкий кінчик уже у матеріалу. Це знову-таки може бути або фабрична змішка, коли ми беремо матеріал і просто працюємо з ним, а може бути, коли в нас іде матеріал рівнодовжинний, тоді в нас в такому випадку потрібно обов'язково його підготувати, для того, щоб він у нас був з тоненьким кінчиком. Так, поговорили про те, щоб нам зробити вільний кінчик, ми можемо зробити вільний кінчик в будь-якому плетінні, просто зафіксувавши з вами ось тут нашу основу. Так, далі ще матеріал у нас може бути гофрований, а може бути рівний. Наприклад, є такі матеріали, як поні, да, наші улюблені, такі слизькі, я їх ненавиджу. <laughs> Скажу чесно, він мені не подобається в роботі, але він виглядає типу як своє волосся, воно таке вже рівненьке, і вони йдуть досить жорсткі, і вони йдуть як високотемпературні. І клієнт, той, який не має, наприклад, випрямлювача із високою або низькою температурою, з регулюванням температури, в нього, наприклад, є якийсь тільки один, і він не знає взагалі, яка температура. Скоріше всього, цей випрямлювач буде в нього мати високу температуру або температуру близько 200 градусів. Якщо ми такому клієнту візьмемо, наприклад, матеріал Black and Gold, зробимо з такого матеріалу, йому буде дискомфортно, тому що він просто своєю прасочкою поплавить наш набір, коли захоче вирівняти свої вільні кінці. Тобто для клієнта, який буде носити у вас заплетено повністю, йому не потрібно ніяк вирівнювати або розчесувати свої кінчики, а ті, хто будуть робити, наприклад, такого плану нарощення із вільними кінцями, тоді прийдеться нам випрямлювати. А ось цей матеріал, він вже не боїться ніякої низької, високої температури, він високотемпературний. Да, якщо у клієнта буде праска із регулюванням температури, він може виставити високу температуру і користуватися нею. Якщо буде низька температура, то можна буде брати малесенькими, малесенькими волосиночками і вирівнювати, і він все одно його вирівняє. Далі, поні в нас є рівний, є кудрявий, можна його вирівняти і працювати ним. Можна і це і накрутити, якщо дуже захочеться, але при роботі обов'язково основу, ту сторону робочу, з якою ми будемо працювати, ми з вами будемо її гофрувати, тому що в роботі вона в нас дуже слизька. Це є нагадування, <laughs> на всякий випадок, нехай це буде так. Так, далі ми з вами плетемо класику, змішуємо матеріали і йдемо поступово по урочкам. Надіюсь, вам буде цікаво. Я старалася розказати все, що знаю. Тож плетемо, чешемо і зустрінемося з вами далі в наступних відео. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.